I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про січень місяць. Вітаю вас з початком дві тисячі двадцять четвертого року. Нехай цей рік подарує вам більше приємних моментів, ніж це було в дві тисячі двадцять третьому році. Тому що, мені здається, дві тисячі двадцять третій перевіряв нас на міцність. Тому двадцять четвертий давайте вже просто здійснення тих всіх бажань, до яких ми йдемо. Найголовніше бажання у нас, звісно ж таки, одне. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Скажу, що січень місяць у нас такий достатньо вагомий, в всі планети збираються, всі особисті планети збираються в знакові Козеріг. Тобто таке скупчення планет буде саме в цьому знакові. Що це означає? Звісно ж таки, козероги розпочинають свої дні народження, а в принципі, там, де у вас стоїть куспід, якого будинку стоїть знакові Козеріг, та сфера вашого життя буде найбільш така активна, популярна і для вас більше часу буде займати. Тому що туди переходить як Меркурій, Марс, так і Венера також буде в знакові Козеріг, і також у нас формування нового місяця також в цьому знакові. Тому той будинок, куди вас потрапляє саме знак Козерога, буде найбільш, найбільш актуальним. Зараз ми вже дійдемо до цього і поговоримо про це більш детально. Але зараз ще скажу, що у нас Плутон міняє, виходить навпаки з Козерога і переходить в знак Водолій. І тому у нас така розпочинається ера на двадцять років, тому що Плутон у нас дуже довго йде по одному знакові, цілих двадцять років він буде перебувати в знакові Водолій. Тому потрошки починає трансформувати знак Водолія. І якщо у вас стоїть якась особиста планета в цьому знакові, то, звісно ж таки, прийдеться перепрацювати і передивитися, фундаментально передивитися цю сферу свого життя. Ну що, Терези, а зараз більш детально поговоримо саме про ваш знак. І ваш куспід четвертого будинку саме попадає в знак Козеріг. Тобто для вас весь місяць буде фокусуватися саме більше на темі сім'ї, вашого місця проживання, вашого житла, квартири і взагалі всі, всіх членів вашої сім'ї. Тому тут, дивіться, четвертого січня у нас Марс заходить в ваш четвертий будинок. Тобто тут активна позиція ваша буде проявлятися саме в сім'ї. Можливо, ви будете лідером в цей період, можливо, на вас буде більше навантаження, можливо, що ви будете ініціатором того, щоб кудись поїхати разом зі своєю сім'єю. Можливо, захочеться якісь, змінити якісь плани, так? Тобто тут будете ініціювати точно ви, тому що у вас буде ця сила і ви захочете якось більш активно проводити час саме зі своєю сім'єю.
Можливо, звісно ж таки, Марс у нас приносить такі агресивні якісь моменти, тому, можливо, якісь і конфлікти будуть у вашій сім'ї, але пам'ятайте, що конфліктність, швидше за все, також може бути ініційована саме вами. Тому ви можете просто контролювати свої емоції, і тоді буде все гаразд. Дивіться, ще одинадцятого січня у нас формується новий місяць, тобто формується щось нове в вашій сім'ї. Це, можливо, якась новий, нова людина з'явиться, можливо, хтось приїде до вас в гості, можливо, якесь зародження чогось нового, так, це в сімейному плані. Можливо, ви захочете щось оновити в своїй оселі, можливо, це пов'язано саме з місцем, де ви проживаєте. Ось, тому, можливо, щось нове точно прибуде у вашій сім'ї. Можливо, для когось це буде поповнення, можливо, ви народжуєте дитину і цим самим збільшуєте вашу сім'ю. Ось, тому, тому що світила у нас асоціюються також із дітьми, і коли це новолуння, то це щось початок чогось нового. Тут ви можете і, наприклад, розпочинати якийсь новий сімейний статут, оновлювати його якось, можливо, якісь нові правила в вашу сім'ю вносити. Тобто такі якісь зміни, це не кардинальні зміни, але це можуть бути приємні зміни в вашій сім'ї. Тим більше у нас Меркурій чотирнадцятого січня переходить також в цей знак. Тому, можливо, поїздки разом зі своєю сім'єю, можливо, документи, які ви пропрацьовували ще в грудні місяці, наразі, можливо, отримуєте зараз на руки ці документи, або якось уже закінчується якесь оформлення. Тобто документальність з сімейними питаннями також може бути в цей період. Наприклад, якщо це стосується поїздок, то вони, звісно ж таки, принесуть вам задоволення, тому що у нас і Венера потім переходить в ваш четвертий будинок двадцять третього січня. Тому тут і приємні подарунки, можливості, приємні якісь знайомства, романтичні знайомства також, можливо, хтось з ваших членів сім'ї приведе і буде знайомити вас з своєю дівчиною чи хлопцем. Тобто такі якісь приємне проводження разом зі своєю сім'єю для вас гарантовано. Можливо, також фінансово ви будете вкладатися в теми сім'ї, можливо, щось захочеться докупити або прикрасити якось свою оселю, то цим можна зайнятися саме в січні місяці. Взагалі, тема сім'ї для вас буде найбільш актуальною і, можливо, що робочі моменти не так будуть важливі вам саме в січні місяці, як, наприклад, ваша сім'я. Можливо, що ви, наприклад, не так багато працюєте, так, на початку дві тисячі двадцять четвертого року, тому весь місяць присвячуєте саме з своїй е, такій сім'ї і своїй оселі. Тому тут гарно їздити, збиратися родинами, сім'єю. Якщо ви давно не бачили, наприклад, своїх родичів, то краще поїхати, зустрітися з ними, провести якийсь час, тому що ось цей період взагалі надихає вас на те, щоб оновлювати якісь свої такі контакти, так, і сімейні такі зв'язки в цей період. Тому дуже багато часу можете приділяти своїй сім'ї.
Якщо це стосується, наприклад, переїзду, то, звісно ж таки, можна його вже організовувати, але тут на початку вже дві тисячі двадцять четвертого року це вам буде даватися з легкістю, тобто все буде організовано дуже структуровано, дуже чітко, і організація цього пройде для вас легко. Тому якщо поїздка якась або переїзд також з місця на місце, можливо, місце проживання у вас змінюється, то також можете організовувати саме в цей період. Зараз перейдемо до Плутона, який вже навпаки виходить з знаку Козеріг і переходить в знак Водолія. І скажу, що він в Водолій заходив на якийсь період, на маленький період з двадцять третього березня по одинадцяте червня. Тому тут, в принципі, тема дітей уже трішки була актуальна для вас, тому що, в принципі, Плутон переходить саме в знак Водолій, це ваш п'ятий будинок, це сфера дітей, закоханості, романтичних відносин, це сфера також хобі, захоплення, взагалі творчості, те, що нам подобається і приносить задоволення. Це точно не робочі моменти, це взагалі наша реалізація в якихось творчих таких процесах. Тому, можливо, в цей період ви розпочинаєте якось працювати над своїм хобі, можливо, щось вас починає цікавити. Також, можливо, якщо сфера дітей для вас актуальна, можливо, хтось захоче зачати дитину, так, і у вашій сім'ї буде також поповнення. Тому в цей період тема дітей буде дуже актуальна. Але скажу, що Плутон у нас заходить на двадцять років, тобто це не дуже швидко відбуваються ось ці зміни. Можливо, що тут він буде трансформувати якось питання стосовно дітей. Якщо у вас, наприклад, дорослі діти, то, можливо, ви будете передивлятися відносини саме з вашою дитиною. Але нагадаю, що це на цілих двадцять років, тому, можливо, точечно, можливо, якось тимчасово так, будете передивлятися або проясняти якісь ситуації саме з вашими дітьми. І також хочу сказати, якщо романтичні відносини тут для вас більш актуальні, то, можливо, ви будете передивлятися, як ви ставитеся до свого партнера і як партнер ставиться до вас. Пам'ятаємо, що спочатку, щоб щось отримати, потрібно віддати. Тому тут ви будете відносини, саме романтичні відносини, які тільки зароджуються, якщо у вас немає партнера, можливо, ви будете фундаментально передивлятися взагалі, як я ставлюся до тих людей, які зі мною знайомляться, і також як я хочу, щоб вони ставилися до мене. Тобто такі відносини, тобто такі питання саме стосовно романтизації з свого життя будуть також для вас актуальні, починаючи з січня місяця. А також хочу сказати, що у нас формується повниймісяць, також в знакові Водолій, двадцять п'ятого січня. І тут, можливо, щось починалося ще в серпні місяці, що зараз приносить вам результат. Наприклад, це, знову ж таки, стосується дітей і відносин. Тому скажу, що якщо, наприклад, ви знайомилися з якоюсь людиною і півроку у вас були такі відносини романтичні, і зараз вони можуть переходити на новий рівень. Тобто ви можете одружуватись або з'їжджатися, жити разом. Можливо, це сфера дітей. Також, якщо ви якась тематику, з якою ви займалися, можливо, якісь питання стосовно ваших дітей, які потрібно було вирішити, і ви це розпочалося в серпні місяці і триватиме аж до січня, двадцять п'ятого січня. І там прояснюється якась ситуація, нарешті або закінчується, або ви відпускаєте вже це питання і вже не так вас турбує саме сфера дітей. Тобто ось таке те, що розпочиналося саме в серпні місяці, зараз вже так висвітлюється або завершається. Тому тут також може бути, наприклад, творчі якісь процеси. Можливо, ви побачили в собі якийсь творчий потенціал. І зараз, наприклад, цю творчість можете перевести уже на робочий такий рівень і заробляти також на цьому. Тобто тут така кардинальні якісь зміни саме того, що розпочалося півроку тому. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць подарував вам багато приємних моментів саме з вашою сім'єю. Надихайтеся, наповнюйтеся і, можливо, проводьте більше часу саме з вашою родиною, тому що для вас це найбільш актуально саме в цьому місяці. Робота зачекає, тому що у вас фокус уваги зараз тільки на сім'ю і, на, можливо, на якийсь переїзд і взагалі ваше місце перебування. Тому до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!